Дай Боже іншу долю Україні або ж натисни на зворотній час, коли були кордони не в руїнах, Вогонь надії часто так не гас. Не дай загнати в серце, враже слово. Шевченка перед нами відкривай, бо Він плекав свою невражу мову. У ній він бачив для країни рай. Збери докупи всіх, хто за межею і тягне все своє в чужі світи, хай в ріднім краї б'ються за ідею, хай навіть кров'ю досягаючи мети. І вмить усе, що зветься Україна, з'єднає в світі безліч берегів, бо ж тільки там беруть початок зміни, де є єднання всіх сестер. bergaji